Курси валют на тридцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні вівторок, тридцяте вересня. Ми з вами, щоб зробити наш щоденний фінансовий огляд і зрозуміти, як реагує ринок на світові події. Це останній день місяця, а це значить, що можуть відбуватися цікаві фінансові рухи. Обов'язково додивіться це відео до кінця, адже ми розкриємо, які неочевидні фактори можуть вплинути на американський долар вже найближчим часом і як ця інформація допоможе вам захистити свій гаманець. Це як знати, що у вашому улюбленому кафе діє знижка на каву після обіду. Ви отримуєте приємний бонус, просто знаючи деталі. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією ен бе у, офіційні курси валют сьогодні такі: американський долар сорок одна гривня тридцять одна копійка, євро сорок вісім гривень сорок чотири копійки, британський фунт п'ятдесят п'ять гривень вісімдесят одна копійка, польський злотий одинадцять гривень тридцять чотири копійки і молдовський лей дві гривні сорок сім копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах сорок одна гривня тридцять дві копійки, сорок одна гривня сорок копійок. Євро можна придбати за сорок вісім гривень шістдесят вісім копійок, сорок вісім гривень вісімдесят копійок. Британський фунт торгується від п'ятдесят п'ять гривень сорок копійок до п'ятдесят п'ять гривень вісімдесят копійок. Польський злотий – одинадцять гривень тридцять сім копійок, одинадцять гривень сорок сім копійок, а молдовський лей – дві гривні сорок п'ять копійок, дві гривні п'ятдесят п'ять копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами. І це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Наприклад, ринковий курс американського долара сьогодні трохи зростає порівняно з офіційним. Це може свідчити про невелике підвищення попиту на готівку перед початком нового місяця. Водночас євро також демонструє стабільність з невеликим позитивним трендом. Британський фунт залишається в широкому, але контрольованому діапазоні, а польський злотий і молдовський лей загалом стійкі. Варто пам'ятати, що кінець місяця часто супроводжується активізацією бізнесу, що може призводити до тимчасових стрибків попиту на валюту. На курси можуть вплинути несподівані новини, що стосуються геополітики чи важливих економічних звітів за кордону. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах, адже вони можуть відрізнятися. Обмін валют – це як гра в шахи. Краще продумати свій наступний хід, а не діяти імпульсивно.
Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор BestChange. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти важене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть то, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.